А ви знали, що за законодавством пеня також нараховується на аліменти, на утримання дитини? Зокрема, ви маєте право звернутися до суду з позовною заявою про стягнення пені за несплату або прострочення сплати аліментів. В такому разі існує дві обов'язкові умови, коли ви вправі стягнути таку пеню. В першу чергу, у матері або батька дитини має бути заборгованість із несплати такої аліментів. Зокрема, до позовної заяви потрібно надати обґрунтований розрахунок такої суми, яку ви бажаєте стягнути. Також мають бути обов'язково винні дії щодо особи, яка зобов'язана сплачувати такі аліменти за судовим рішенням. Наприклад, особа взагалі ухиляється від виконання такого судового рішення, не сплачує в повному обсязі такі аліменти або взагалі їх не сплачує і не бажає їх сплачувати в подальшому. Також зважайте, що суми заборгованості може підтвердити лише державний виконавець, тобто перед цим ви повинні звернутися для нього, щоб одержати відповідні суми такої заборгованості. Знайте ваші права та звертайтеся за їхнім захистом.